27 червня 2024 року у Полтавському державному медичному університеті відбулася значуща подія. На урочистому засіданні вченої ради університету відбувся черговий випуск висококваліфікованих спеціалістів. Цього дня до Полтави з'їхалися з усієї України батьки випускників, родичі та друзі. Адже до цього омріяного дня вони упродовж не одного року йшли разом зі своїми дітьми, всіляко підтримуючи їх та вселяючи віру у себе. І омріяний день розквітнув для них всіма барвами щасливих миттєвостей. Перед врученням дипломів світлини на згадку, теплі слова вітань, обійми рідних і море квітів. Незабутній день, згадка про який зігріватиме їхні серця упродовж всього життя. Урочисте засідання вченої ради Полтавського державного медичного університету, присвячене випуску молодих спеціалістів, відкрив ректор університету професор В'ячеслав Ждан. У серцях їхніх палка вдячність захисникам і захисницям України за щастя навчатися і реалізувати сьогодні свої здібності, а в очах легкий смуток від прощання з рідною альма-матер, гімн якої сьогодні вони почули востаннє в якості студентів.
Йому на вірність.
Ректор Полтавського державного медичного університету професор В'ячеслав Ждан представив почесних гостей, які прибули привітати всіх з урочистою подією. Це заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак, митрополит Полтавський Кременчуцький Федір. Ректор університету професор В'ячеслав Ждан звернувся до своїх випускників з напутнім словом.
Друзі, хвилююча мить. Ви знаєте, вроді не перший раз робиш випуск, а з кожним разом все хвилююча ця мить. Оскільки 5 років минуло як один день. І ви бачили, які ви зовсім молоді, красиві. Зараз більше красиві, безумовно. Але ви ще сьогодні маєте можливість говорити, що здійснилась одна, це перша така основна мрія в вашому житті. Ви стали уже практично лікарями. Залишилось декілька хвилин. Я, безумовно, говорив перший раз, коли ми зустрічалися в цьому залі з вами, про те, що є ще люди, які були, є і завжди будуть біля вас. Це ваші батьки рідні. Люди, які все життя Думали, як би все зробити, щоб їхнє чадо отримало в цьому житті все, що тільки можна, все, що тільки залежить від них. І сьогодні ця радісна мить для ваших батьків рідних, повірте, не можна передати словами. Я вітаю їх, безумовно, і бажаю здоров'я. Як говорив один великий наш попередник, всі професії в цьому житті придумані людьми. І тільки три, які від Бога. Це вчитель, це суддя і лікар. Ви повинні пам'ятати, що це на вас буде накладати певні зобов'язання. Мати в своєму арсеналі певний набір медичних навичок, засобів, медикаментів – це ще не все. Оскільки ваше слово може і вилікувати, і ваше слово може зробити навпаки. Тому я хотів, щоб ви стали висококваліфікованими спеціалістами, а лікар все життя вчиться. І ми чекаємо вас в стінах нашого університету для підвищення своєї кваліфікації, для консультацій, просто для обговорення і зустрічі, щоб ви ще раз змогли, подивившись на стіни нашого альма-матер, сказати: тут пройшли мої найкращі часи. Дай Бог вам всього найкращого.
Заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко зазначив, що за його спостереженнями молода когорта медиків, які сьогодні отримують дипломи, загартована не одним випробуванням.
Є дуже багато викликів, які прожив саме цей курс, який сьогодні випускається. Ми, якщо проаналізуємо і побачимо те, що ми бачили на екрані, що з 19-го року ви вступали в життя зовсім в іншому і були зовсім інші очікування. Але після того, як ви поступили навчатися, відбулася пандемія COVID-19. Після того ми взяли баланс і вирівняли все, і завдяки в такому ж числі і медицині, і медичним працівникам зробили неймовірні зусилля для того, щоб навчання продовжилося і ситуація була стабілізована. Розпочались наші якісь нові звитяги, і тут активна фаза агресії збройної. Ми вирівняли цю ситуацію, здається, все було більш-менш нормально, але, бачите, ворог надає ударів по нашій енергетичній інфраструктурі для того, щоб ми не могли жити, як живемо. Але, не дивлячись на ці всі труднощі, на ці всі виклики, ми продовжуємо, і сьогодні відбувається випуск. Я вам хочу сказати, що Ви отримуєте такий досвід, який в світі ніде неможливо отримати. І будь-яка стресова ситуація, яка буде в майбутньому у вашому житті, як професіоналів медичної справи, вона не буде вже такою для вас стресовою, як це буде для будь-якого іншого випуска, нехай то буде європейського, будь-якого вишу. Дякую вам, бажаю успіху і нехай вам щастить. І слава Україні!
Секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, у минулому також випускниця університету, принагідно згадала всіх своїх викладачів і від душі подякувала їм за знання, мудрість та набутий досвід громадської роботи. Зі своїм деканом стоматологічного факультету Аллою Сидоровою встигла навіть обговорити яскраві миттєвості минулого життя в університетських стінах. А Полтавський державний медичний університет вона назвала потужною науковою школою, стоматологічною мекою, символічною колискою майбутніх високопрофесійних фахівців.
Дивлячись в зал, чесно, згадую себе, згадую, як вперше одягала білий халат. Згадую, як, коли був випуск, була ведучою на сцені. Пам'ятаю всіх своїх одногрупників, однокурсників. І ви знаєте, я ніколи в житті не жалкувала, що є випускницею. Тоді був Полтавська, відповідно, наша Українська медична стоматологічна академія. Зараз це медичний університет. Розумію зараз, що і чому життя мені дало цей досвід. В стінах Альма-Матер мої найкрутіші в світі вчителі, ректор, декан, всі факультети вклали одне, найголовніше – це цінність і розуміння людини, людського життя. Благородність білого халату, хоч ти в ньому, хоч ні, але нести достойно звання випускника нашого медичного університету. Він класний, він точно найкращий в Україні. І в нього є потенціал прогриміти на весь світ. Колиска стоматології. Хто не знає стоматологів Полтави? Пишаюся кожним, тому що на передовій ти лікар. Ніхто не запитує в тебе, ти стоматолог чи лікувальник, ти лікар. Від тебе очікують рятувати життя. І вони рятують. Лікарі завжди єдні по всій країні. За ними майбутнє і відбудова, а молодь – це ж драйв, це ж енергія. На їхніх плечах майбутня, нова, вільна, непереможна країна.
У них така неймовірна професія, фах, яким можна пишатися, завжди з гордістю. І дуже хочу, щоб кожен із них був задоволений собою, реалізувався і невтомно працював, бо праця зараз треба нашій країні. Бажаю їм натхнення, віри в себе, віри в країну. І дякую, що кожен і кожна разом з нами пліч-опліч.
Загалом же дипломи отримали 807 випускників, з них 197 лікарів-стоматологів, 263 лікарів різних інших спеціальностей, 25 фармацевтів, 15 лікарів-педіатрів, майже 300 випускників міжнародного факультету гідно представлятимуть свій університет у медичній галузі далеко за межами України. А в Україні і, зокрема, на Полтавщині, українські лікарі також вкрай потрібні. Про це сказав директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак. Він розповів про неабияку затребуваність медиків у галузі та пообіцяв всіляку підтримку у працевлаштуванні молодих фахівців у лікувально-профілактичних закладах Полтавщини.
Перш за все, можуть вже після ковіду, після початку війни зібратися випускники, зібратися професорсько-викладацький склад нашого медичного університету. І завдяки захисникам, захисницям, які стоять на передовій, які в тилу працюють, і провести цей захід. І ми, як практична охорона здоров'я, отримати нових молодих випускників, які отримали сучасні знання і які вкрай потрібні нам, враховуючи, що в нас є війна, враховуючи, що частина наших медиків пішла працювати у Збройні Сили України, і це для нас надзвичайно важливо. Тим більше це показує те, що сьогодні планується така стабільність і в тому плані, що ми можемо готувати кадри, ми працюємо не офлайн, працюємо онлайн, тому що для того, щоб навчити лікаря, стоматолога чи то лікаря-лікувальника, треба працювати біля операційного столу, треба мати технології, ми все це робимо. Ви знаєте, що Полтавщина вкладає певний ресурс для того, щоб сьогодні мати сучасні технології. Надзвичайно сьогодні є важливе питання, щоб ті молоді випускники йшли сьогодні працювати психологами, реабілітологами, ерготерапевтами, фізичними реабілітологами. Тобто це те, що сьогодні потребує для нас, потребує громада, потребують люди, це є попит від людей, це надзвичайно важливо. А молодим випускникам побажаємо успіхів, і ми готові їх прийняти, готові дати їм робочі місця. Все, що можливо, ми для них все зробимо. І повірте, сьогодні комунальні неприбуткові підприємства, вони працюють потужно, вони самі вибирали свої місця. Полтавська область дала найсаме більша кількість місць, які можна, щоб вони могли використати, вибирали відповідно, хто як вчився. Тобто ми чекаємо їх.
Митрополит Полтавський Кременчуцький Федір благословив їх на плідну працю під мирним небом України.
Три факультети, з яких починалися університети: теологічний або богословський, юридичний і медичний, тобто душа, тіло і взаємини між людьми. Це три найважливіших категорії нашої реальності, нашого людського буття. Тому я хочу просто побажати всім нам пам'ятати, що коли ми говоримо, наприклад, про свободу, то завжди в парі йде поняття відповідальності. Свобода і відповідальність – це невід'ємні частини. Якщо я маю свободу, то я маю пам'ятати, що я відповідаю за своє тіло, за свою країну, за довкілля і за самого себе. І коли ми говоримо про професіоналізм, то я дуже хочу, щоб він завжди йшов у вас в парі з людяністю. Тобто фаховість і людяність – це має бути завжди в ваших головах, в ваших серцях і в вашому житті. Хай Бог вам допомагає. Я щиро вас вітаю і радію за вас.
Сьогоднішні ще студенти, а завтра вже лікарі, з хвилюванням урочисто проголосили клятву лікаря. Традиційний гімн студентів завершив урочисте дійство вступу їх на поріг самостійного професійного життя.
Я відчуваю, що це тільки початок, тому що в медицині навчання буде відбуватися постійно. Тому дякую академії, що дала початок, а далі я сама.
Завершення великого шляху і початок чогось нового — це і радість, і сум одночасно. Чесно, переживання великі, але вдячність і пошук чогось нового.
У добру путь заради блага і процвітання рідної країни.